Усім привіт, вітаю на каналі Балицька влог. Сьогодні я мандрую велосипедом і планую віднайти водоспад, який знаходиться неподалік Житомира. Ми зараз у Коростишеві, також, можливо, і прогуляємося сьогодні. Якщо встигнемо віднайти водоспад, то також зроблю невеличку міні-екскурсію Коростишевом. Тому що я запитала ChatGPT, аби він мені сформував такий веломаршрут на 5-10 кілометрів, аби побачити супер-мега класні вражаючі краєвиди. Натомість той ChatGPT повів мене в Сумську область, потім в Харківську, потім взагалі Закарпаття. Я йому кажу, ти що, дуба дав, як я поїду на велосипеді так далеко на 2 години. То явно маршрут не на 2 години. Він такий, ой, вибачте, я помилився, тоді їдь у Вінницю. Нащо мені Вінниця, якщо я в Житомирській області знаходжуся і хочу більше дізнатися про рідний край. Тож, вирушаємо разом зі мною. Сьогодні, маю надію, буде цікаво, і потім будемо розповідати чату GPT про свої враження.
Однозначно, що би там не було, нам не лячно, ми про все забули. Все пусте, зайве, непотрібне ми у місті залишили. Нас несе до пригод на схили.
Виїхала я, звісно, рано-раненько, аби було менше машин. І можна, в принципі, їхати ось такою прекрасною дорогою. Але я собі ще думаю, можливо, зараз повернути, наблизитися до річки. Ох, яка ямура, бачите? Річка Тете Рівер. Тож буде класно, напевно, природа, аби ніхто свій маєток не вибудував. Бо раніше там літала дроном роки два тому. Буде неприємно, якщо ми впремося в чийсь паркан. Так, я все ж таки ризикнула, розвернулася і погнали вперед через ліс продивлятися нові стежини. Не знаю, чи хтось так ще їхав. Я спробую вперше, в мене такого досвіду не було. Все одно дорога гуде, зараз все більше і більше автівок виїжджає. То буде таке відео на фоні тих жух-жух-жух. Не дуже класно. А так, пташки щебечуть. Природа. Але класно, я обрала дорогу, звісно, поки кайфую. Бачите, люди на велосипедах їздять. Мінімум машин і максимум класної дороги. Краєвиди взагалі. Вау! Це переливний міст, і весною тут була вода. Переливалася. О, а тепер рибалки.
Що скажете? Краса. Так, де дорога? Де велосмуга моя улюблена, якої я ніколи не бачила, але вона тут точно має бути. Та ви що? Погляньте. Для двох велосипедів велосмуга. Все-таки велодоріжка нас виводить до річки. Тобто я буду їхати просто ось отак і спостерігати таку красу. До водоспаду я не доїхала, але вже повністю мокрі маю штани. Висока трава, відповідно, вимила собі велосипеда, освіжилася. Зате не спекотно. Мега кайфове туристичне місце. Вже можна на карті поставити мітку. Ті Google мапи взагалі нічого не тямлять. Я їду, значить, по велодоріжці, а вони кажуть, що я пливу в річці. Ха! Нічого не знають про нашу місцевість. Бачите як? Це для дітей невеличкий такий залив. А тут уже для дорослих, звісно, вау. На байдарці тільки так можна вирушати в мандри. Так, а ну в когось паркан аж іде до річки. Тобто там можна заїхати, дорога, в принципі, запаркуватись, вивантажити наші байдарки і до Коростишівського парку тулити 7 кілометрів. Не багато, не мало, але, можливо, здійсню й таку подорож. Якщо буде достатньо вподобайок, там коментарів, знаєте, напишіть саме зараз коментар. Думаю, все-таки перейти на той берег і дізнатися, чи можна там проїхати, які дороги ведуть, куди. Ми ж досліджуємо місцевість, тому коли як не зараз. Усе добре, тут також є велосмуга, можемо рухатися далі. Або ще є атракціон ось такий, можна собі і шубовськ. А який гарний краєвид, вау. Я зайця в кукурузці бачила щойно. А ну-ну, десь отуди пострибав. Може, зараз побачу. Просто величезний заєць. Десь він має тут сидіти. Звісно, таке море тут кукурудзяне. Навіть не знаю, де страшніше їхати. Коли по селам, то може якийсь пес вискочити, знаєте. Хтось із-за паркану гавкає, а хтось і на дорозі може стрибати. А коли їдеш в лісі, ну там теж, вон зайця бачила, а могла б, та ви що, кабана зустріти. Слідів чимало різних. Там пісок у лісі, і відповідно я така їду, просто жодної ні машини, ні людини. І дуже багато серед піску різних лапок. Чиї то лапи, невідомо.
Так добре асфальтоване село. Великі й малі кошарища тут. Скрізь асфальт. Як у Київській області, слухайте, скрізь асфальт такий шикарний. Порадьте якесь класне кріплення для тих камер. Я не знаю, як на велосипеді записувати, чесно кажучи, відео, то складно-складно. Ще звук хочеться, аби був хороший. А камери, всі кріплення, які я чіпляю на руль, вони просто через шматок такої нещасної дороги розлітаються, розпадаються, тріскають і все. Тобто на шолом важко насправді на голові то все діло тримати. Камера має вагу, ніби невеличку, але коли так їдеш і теж воно тіліпається, такий ту-ду-ду. <laughs> Незручно. На груди воно теж все тіліпається. Тут просто я постійно отак їду і все. Хочеться, аби і стабілізація, і таке різне. Камера 360, звісно, може відзняти красу, але недовго. У неї сідає батарея, якщо записувати в гарній якості. Так. От якби скрізь були такі дороги, та ви що, мандрували б всією Україною. У мене була ідея поїхати на велосипеді 7 областей України за 7 днів. Навіть подивилася, таке невеличке коло вийде дуже класне. Тут нас виведе назад на трасу, а нам треба кудись сюди, до води. Я водоспад шукаю, а тут одні калюжі. Та ви що? Що ж, такий водоспад. Дякую за перегляд. Я жартую, звісно, зараз ще поїдемо далі, це тільки-тільки початок. Але в мене вже більше впевненості, що є вода, і, напевно, буде гарно. Чекаю, не дочекаюся, як вже докручу педалі. Не встигаю нікого відзняти. Ох, ці звірі лякливі, звісно, розбігаються всі боки. Але добре, що я від них не розбігаюсь. Дорога до водоспаду має прекрасну велодоріжку, тому можна їхати сміливо велосипедом.
Наша розповідь про їжачка, про маленького, неслухняного, як спіткала малого біда, вже не жвавого, не рум'яного, темні в лісі багато пригод, птахи, равлики, скунси, олені, та чомусь потягнуло його на доріженьку асфальтовану.
Виїжджаю я така з лісу з думкою про те, що вже нарешті водоспад. У-ху! А тут паркан. Такий довжелезний, довжелезний паркан. Буду їхати вздовж, виглядати, де там та вода, коли з'явиться. Де водоспад обіцяний.
Їжачок, але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде.
Туристичні магніти шукайте, казали вони. Буде цікаво, запевняли вони. Водоспад у нас вдома.
Але уявляєте, коли тут багато буде води, дощі, зливи, і тут буде все бушувати. Ну, поки ось так, просто можна уявити. О, рухається камінець. Чесно сказати, джерело в Коростишівському парку значно потужніше лупить водою. Але вода падає, падає. Можна зарахувати. Оце коріння в дерево. Просто серед скель. Водоспад. <laughs> Казали вони. Житомира не існує, запевняли вони. Піднялася вище подивитися. Так, що виходить? Тут вода збирається. Отак тече, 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 тече. А потім оп, і водоспад виходить у нас. В цілому нормальний водоспад за свої гроші. Тільки от як я мала на велосипеді заїхати до цього водоспаду, загадка. Адже тут скрізь лежачі поліцейські, їх потрібно перелазити. З іншого боку те ж саме, я на інший берег перейшла, там піднялася, і там теж така ж колода, ще навіть більше. Мусила двома ногами аж залазити. Тут можна переступити. Майже. Ой. Може піднятися до гори? Велосипед. Чого не можна піп-піп? І він сюди під'їхав. О! Бачили? Бачили? Хоч би мамка не прибігла ніде.
Неначе я ще тут, та думки вже несуть, на місці не всидіть, до мандрів аж свербить, в колінах не тріщить, хребтина не хрустить, і вишитий рушник доріг удаль мене манить. Я повернуся швидко, мекля, і нехай світ великий манить, надзвичайно ще не стер я об дороги ніг, ще чекає на мене безліч втіх.
Це той момент, коли я зайшла так далеко, що зворотнього шляху просто немає. Тягну велосипед, знайшла невеличкий клаптик. Їхала я, значить, по Google мапі, так як вона мене вела, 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 вела. Потім в якийсь момент я обертаю голову назад і бачу місток до озера, на якому ми були весною. Озеро кита, яке я хочу вам показати. І тобто мені потрібно було повертатися аж, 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 і там його об'їхати з іншого боку, аби дістатися так, як раніше. Але тут бачу ніби газончик, можна проїхати. Невеличке болото, думаю, гаразд, тут перейду, там перейду, а далі тут теж болото. Але помаленьку, помаленьку, хопа. Ой, злякалася гілки.
І та-дам! Ми вже майже дійшли до мети. Озеро кита. То я звідти шурувала сюди. Тепер треба за велосипедом повертатися. <laughs> Я вже покинула в болоті, хай тоне. Нащо мені той лісопед, краще пішки прогуляюсь. Погляньте, така чорна там хмара, щось насувається. Наче скрізь довкола добре, але лише одна така хмаринка зависла прямо наді мною. Чи почнеться дощ, чи не почнеться, буде сюрприз. Ніби не мало би бути дощів. Але хто його знає, то поліські русалки зі мною граються, знаєте.
Як гарно на дворі, зищайтесь комарі, виводять свою пісню маленькі упирі. Мільйони зірочок у небі дірочок, і через кожну всесвіт підморгує мені. Я повернуся швидко, my нехай світ великий манить надзвичайно. Ще не стер я об дороги ніг, ще чекає на мене безліч тіх.
Тут є така лісова хатинка. Вона відчинена. Можна заховатися, бачите, якщо буде гроза, то, в принципі, є де заночувати. Граблі. Навіть зимою погрітися без проблем. Тільки треба прибирати за собою. Так, зазирнули, подивилися. Нікого немає, так тихо. Взагалі, спокій. Правда, страшно трохи, а раптом якийсь звір. А, ну він ж не закривається. Перші травми. Добре, що в мене було геть трошечки бинта і вологі серветки. Це я намотала вже як є. Ой, вітерець. Бачите, оце так буквально секунду, секунду, секунду. От я тільки пролетіла і тепер вітер здійнявся. А там посередині такі протяги, такі протяги. Кажу, тремтячими руками здійнялася отак суто між дерев до гори. І потім над місточком, думаю, якщо впаде, то хоча б, може, на місток, а не на воду. <laughs> Дуже на це сподівалася. А я можу записати найкращу рекламу Google Maps, чесне слово. Шумить дорога. Це значить, що я вже близько, так що маю надію, зараз десь тут та вийдемо. Ой, в мене 20% зарядки залишилося на телефоні. Оце щойно знову кудись поїхала в об'їзд, а насправді можна повернути і тут через село проїхатися. Просто жодного вказівника. О, я вдома! Та-дам! Коростишів! Уху!
Check this out. So we've just stopped, parked up here at this quarry, which I'm going to show you now. Just outside of Korostyshiv, I think that's what it's called.
О. Мені навіть страшно сюди підходити, чесно кажучи.
До мене приїхали гості, так що заходьте на канал Таня Кудряшка, дивіться, там, можливо, ми подкаст запишемо зараз. І та й взагалі вона багато подорожує світом, тому варто підписатися, якщо вам подобається відео про подорожі.
I like your way. Or you just sit on the edge somewhere up there on the floor.
А ми боїмося на цей камінчик залізти, аби подкаст записати. А то та. <laughs>
Неначе я ще тут, та думки вже несуть, на місці не всидіть, до мандрів аж свербить, в колінах не тріщить, хребтина не хрустить, і вишитий рушник доріг удаль мене манить. Я повернуся швидко, мекляй, нехай світ великий.